Птічка вилетіла. Отже, друзі, так як ви на автомобільному каналі, неважко здогадатися, що мова піде сьогодні про автомобіль. Здогадались, що це за машина? Правильно, це Opel Astra K п'ятого покоління, 17 року, 1,6 дізельок. Сьогодні буду тестувати, пару днів буду їздити на ній і скажу вам свою думку, як вона виглядає, що там всередині, яка підвіска, які проблемні місця. Отже, залишайтеся зі мною, ви на каналі AndriAuto, мене звати Андрій. Поїхали! Звичайно, друзі, що кожен автомобіль має свого покупця. Наприклад, якби я розглядав автомобіль для сім'ї, то на такий автомобіль я б звернув увагу, тому що вона гарно виглядає, красивий дизайн, прямі лінії, і вона більш структурована. І тим більше в універсалі вона виглядає взагалі класно. Бо в хетчбеки, коли я розглядав взагалі варіанти такі, от, то в хетчбекі вона дещо короткий і маленький багажник. Це у нас на 136 кінських сил, 1,6 дизель з механічною шестиступеневою коробкою передач. Були також автоматична коробка передач від Aisin, але по відгукам стало відомо, що вони мають деякі проблеми з цією коробкою. Значить, на 1,6 дизель були в трьох версіях: на 110 кінських сил з приглушеною турбіною, на 136 і на 160. Що стосовно підвіски, впереді звичайний Макферсон, у нас тут дискові гальма, а ззаду у нас теж дискові гальма, але є такий нюанс. До більш мощних версій у нас стояла звичайна торсіонна балка. Більш мощніша версія у нас вже незалежна підвіска, і вона м'якенько проїжджає всі нерівності. Лінійка по двигунам у нас була літровий бензиновий на 105 кінських сил і до 1,6 турбо на 200 кінських сил з турбіночкою. Дизель 1,6, так як я казав, на 110, 136 і 160 кінських сил. Наша версія 1,6 на 136, розгін десь приблизно 9-10 км за годину на механіки. Значить, найбільш збалансований варіант для міста, я вважаю, ось оцей 136 кінських сил, взагалі повністю хватає його, динамічний, розганяється хорошо, відчувається, як турбіна набирає обороти. Так що ідеальний варіант для міста, пригород, в принципі, можу сказати, що варто розглядати саме таку версію. По мотору, що треба знати, дивіться, 1,6, 136 кінських сил, ланцюг на ремінь. Значить, на відміну від старих 1,7 CDTI з ременем, це плюс. Бо при поганому обслуговуванні може розтягнутися цепка, так що враховуйте це. Вразливе місце – це клапан ЄГР. Турбіна тут нормально витривала, але майте на увазі, що треба, як і на всіх моторах, особливо на дизельних з турбінами, треба вчасно міняти масло, хоча б до 10 тисяч. Пальне бажано заливати якісний дизель, хороший, тому що погане паливо виводить форсунки із ладу.
І ще одна особливість, ви подивіться, зараз вам покажу такий от, можна сказати, лайфхак. Якщо ви боїтесь, бо, наприклад, в Польщі це велика проблема, коли крадуть ці каталізатори і сажеві фільтри. Дивіться, от один із автомобілів, де цього ви не будете боятись. Дивіться, ось сажевий фільтр знаходиться прямо ось біля радіатора. Тобто, якщо у вас там є внизу захист, то ви взагалі не можете переживати, що у вас там щось вкрадуть. По ергономіці у нас є екранчик E-Link, у нас непогана досить комплектація. Що у нас тут? CarPlay, Android є, підігріви у нас сидіння, підігріви керма, також мультикермо, асистенти є, значить, читає у нас є камера, яка зчитує знаки, підказує вам. У нас є навіть асистент, коли під'їжджаєте близько до автомобіля, коли їдете, він включає такий от аварійний трип і вібрації, що ви близько під'їжджаєте до автомобіля, який перед вами. Значить, навігація є. В будь-якому універсалі дуже багато місця. Є у нас шторочка, яка отодвигається. Також задній ряд сидінь складується вперед, і у нас образовується рівна підлога. І тобто ви, як в будь-якому універсалі, куча місця, в якому можете запакувати безліч місця. Дивіться, отак он, скільки, ну, десь 1000 літрів, я думаю, буде. Не знаю точно. Якщо буде інформація, прикріплю вам, скільки це точно буде цей весь літраж цього багажника. По світлу фар непогано світить. У нас є ледовські ходові вогні, ксеноновий ближній і дальній світло фар. Хорошо, класно світиться. Якщо ви знаєте, що ксенон, він хорошо світить. Але якщо це була б ледовська оптика, то було б іще краще. Сижу я за собою, я 1,80 м ростом. Прямо супер комфортно ні, але от якісь невеличкі дистанції, там 500-600 кілометрів, я думаю, налегке можна витримати. Непогано, удобно, кут більш-менш нормальний заднього ряд сидіння. Тут є полочка, можна положити, електропідйомник задній, затоніровані стекла. Ну, все по класі. Любі мої підписчики, так як ви додивились відео до цього моменту, значить вам подобається мій формат і в якому я форматі розповідаю. Я прошу вас підтримати канал, поставити лайк. Мені буде дуже приємно, я радий, що україномовний контент, він збільшується. На початку я дуже стіснявся взагалі вести цей блог, але все далі і далі з вашою підтримкою мені це дуже приємно. Так що, друзі, поставте лайк, не забувайте, що у мене Інстаграм, Telegram, Тік Ток. Переходьте, підтримуйте, підписуйтесь. Так, наскільки я читав про ці автомобілі, що вони мають непогану шумоізоляцію. Ну, ось одразу по двигуну, що я можу сказати. 1,6 він дещо розбалансований в шумоізоляції. От видно, що він як трактор тарахтить. Не прям сильно, але в порівнянні з двохлітровими двигунами, то він дещо голосніший.
Напишіть свою думку з цього приводу, чи правий я, чи ні, чи мені зрештою здається. Бо якщо брати інші двохлітрові автомобілі, навіть на тих же Passatах B8. Ребята, що можу сказати? Балка є балка, отрабатує нормально, але, звичайно, якщо незалежна підвіска, то це взагалі інше відчуття. По комфорту непогана, непогана підтримка. Плюс то, що тут є автосвітло, мені не треба паритись за те, що я забув або не забув включити. Он, кстати, катається на роликах. Прикольно, да? Вийшли собі на паркінг і катаються люди. Динамічний, непогано розганяється. З особливості є те, що шестиступенчата коробочка, передачі збалансовані і, в принципі, дуже тримають хорошо обороти. От по цьому мотору 136 коней, нормально турбіна хватає, вона динамічна, в місті взагалі. От, на трасі то понятно, що траса є траса, вона нормально буде набрати швидкість. В місті, я кажу, що з другої передачі взагалі чітко, нормально хватає на світофорах, на перекрестках, якщо десь треба там різко десь стартанути, взагалі без проблем. Бачите, у нас є асистент утримання в полосі. Якщо я з'їжджаю трошки вправо, десь в полосу, він мені сигналізує жовтим кольором, що я виїжджаю за полосу. Приїхав на заправку, взяв кавусечку, так як я казав, такий от заправочний вайбік, стати на заправочки, попити кофійку. Але мова не про це. Ще один факт того, що коробка збалансована з мотором, це в тому, що дивіться, зараз у нас швидкість 95 км за годину, а у нас навіть і 2000 оборотів немає. Це значить, що автомобіль економний і в трасі десь виходить в середньому розхід 4 до 5 літрів. Якщо на автоматі, то це, звичайно, буде трошки більше, тому що автомат десь сміло докидаєте літру зверху до розходу. Так, ну 115 нормально, менше 2000 оборотів, вообще нормально. Тобто 120 км на годину він буде тримати вам 2000. Я думаю, що це для оптимальної роботи взагалі буде нормально. Так що от для сімейних поїздок десь далеко, для міста, ось такі от двигуни там 1,6, 1,6 дизель. Що у нас ще з конкурентів можна взяти? Це у нас Golf, мабуть, 1,6 або 2-літровий в такому класі. Ford Focus, ну і напевно, що ще можна? Mazda сюди приписати. От вроді от такі от мелочі, а наскільки вони приємні, да? Підлокотничок то є, це хорошо. Але саме головне для мене, вірніше, це один із головних критеріїв. Дивіться, підстаканнички. Удобно, під рукою, що у пасажира, якому я сиджу, що у водія. Взяв кофійочок, п'єш, водичку взяв, п'єш. В Renault Megane цього немає. Ну хто придумав підстаканник під коробкою передач? От який це самий грамотний інженер це придумав? От дайте мені відповідь на це питання. Дорогі підписчики, підписники, Якщо вас зацікавив такий формат, то, в принципі, ви можете звернутися до мене, і ми можемо зробити огляд на ваш автомобіль. Навіть якщо ви хочете продати його, можемо його протестувати, перевірити його, закинути в telegram-канал. Все це абсолютно безкоштовно. Для мене контент і для вас це як реклама. Тому звертайтеся, пишіть, контакти будуть внизу під відео.